Справа театрала. Галина Пархомей із чоловіком судиться із сім'єю керівника Рівненського обласного драмтеатру Володимира Петріва. За словами жінки, у дві тисячі п'ятнадцятому році вони придбали у Петрівих однокімнатну квартиру, заплатили двадцять тисяч п'ятсот доларів. Нічого не віщувало біди.
Все документально було оформлено. При купівлі він давав нам розписку свою власноруч написану, що ми заплатили суму двадцять тисяч п'ятсот доларів США. Так само було агентство присутності, його дружина.
Проживши шість років у квартирі разом із двома дітьми, на сім'ю чекав сюрприз.
І нам в двадцять першому році пройшло рішення суду, що ми маємо її, ну, віддати, що ми незаконно проживаємо в цій квартирі. Дзвонив до нього чоловік, він обіцяв, казав нам, що це вас не стосується, що це наші е, проблеми, ви не переживайте, буде все гаразд.
З моменту цих обіцянок змін жодних. Сім'я Пархомей подала на Петрівих до суду, вимагаючи, аби ті повернули гроші, заплачені у дві тисячі п'ятнадцятому році за квартиру. До справи додали усі документи, які цей факт підтверджують.
тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року громадянка Пархомей Галина Леонідівна офіційно, тобто згідно договору купівлі-продажу, придбала однокімнатну квартиру. Ну, цей договір було нотаріально засвідчено нотаріусом.
Уже відбулося два підготовчих засідання. Зокрема, на останнє представники сім'ї очільника театру не прийшли. Суддя вказав на те, що ще не сплив термін подачі відзиву, відтак підготовче засідання вдруге перенесли.
З метою недопущення порушень їхніх прав та обов'язків, зокрема скористатися, надати їм можливість скористатися їхнім правом на подання відзиву на позовну заяву, а також долучити відповідні докази до такої заяви по суті спору, суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи в підготовчому засіданні.
Як же ж так трапилося, що Петріви продали квартиру, яку не мали права продавати? На камеру і Олена, і Володимир будь-що коментувати відмовилися.
Чому вони звернулися до вас, я догадуюсь і коментувати нічого не буду.
Телефоном Олена Петрів, яка працює начальницею відділу міжнародних зв'язків у Рівненському міськвиконкомі, розповіла, квартиру їй дали як молодому працівнику ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Знаходиться вона у багатоповерхівці по вулиці Андрія Мельника, шістнадцять. Навколо цього будинку кілька років тому вирували скандали. Близько сорока жителів заявляли, що їх виселяють або ж пропонують викупити квартири, бо, як виявилося, права власності у них на житло.
Спочатку воно було приватною власністю Д Б К, акціонерного товариства. Далі Д Б К продало цю власність. Я, я, я не можу вам точно розказати, які там були відносини. Із тих документів, що я бачив з архівів, то я можу сказати, що це були тимчасові поселення людей для їхнього проживання до отримання е, другого житла.
Саме така квартира й була в Олени Петрів. Директор ТОВ А П М Плюс каже, випадок унікальний, адже лише сім'я Петрівих зуміла зробити право власності на квартиру і її продала. Скасовувати це право власності довелося у суді. Було кілька процесів протягом кількох років. Справу розглядав навіть Верховний суд, але всюди перемогу отримувало товариство А П М Плюс.
Розумієте, вона не то, що остаточна, вона і була наша. Це, по суті діла, ми витрубили те, що у нас незаконно забрали.
Це була приватна власність. Її тихенько забрали, і ми повернули її на місце.
Відтак, станом на зараз квартира, яку сім'я Пархомей купила у Петрівих за понад двадцять тисяч доларів, їм не належить. Втім, вони продовжують там проживати. Олексій Шлапак каже, виганяти людей не буде. Вірить, що вони зможуть повернути свої кошти, а відтак знову придбати ту ж квартиру, але уже у власника. Крапку у цій справі має поставити суд. Щоправда, була ще одна пропозиція від Володимира Петріва.
Знайти людей, він допоможе нам переписати цю квартиру, заплатить гроші адвокату, все, типу і нотаріусу, що ми платити не будемо, але щоб ми зробили таку його схему, як він пропонував. Я не погодилась на це, тому що це не моє.
Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.